Вітаю вас на каналі Казки з подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом. Були собі дід та баба, та дожились уже до того, що й хліба нема. Діти просять: "Бабусю, спекла б ти колобок". "Та з чого я ж спечу, як борошна нема?" "От, бабусю, піди в хижку, то назмітай у засіку борошенця, то й буде колобок. Послухалась баба, пішла в хижку, назмітала в засіку борошенця, витопила в печі, замісила гарненько борошно, спекла колобок та й поклала його на вікні, щоб простигав. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу, а з призьби на землю в двір, а з двору до ворота, та й побіг покотився дорогою, біжить та й біжить дорогою, коли це назустріч йому зайчик. "Колобок, колобок, я тебе з'їм, не їж мене, зайчику, панчику, я тобі пісеньки заспіваю". "Ану, заспівай". "Я по засіку метений, із борошна спечений, від баби втік, від діда втік, то й від тебе втечу". Та й побіг знову, біжить та й біжить, перестріває його вовк. "Колобок, колобок, я тебе з'їм, не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньки заспіваю". "Ану, заспівай". "Я по засіку метений, із борошна спечений, я від баби втік, від діда втік, я від зайця втік, то й від тебе втечу". Та й побіг. Аж йде ведмідь. "Колобок, колобок, я тебе з'їм, не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньки заспіваю". "Ану, заспівай". "Я по засіку метений, із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, то й від тебе втечу". Та й побіг, біжить та й біжить дорогою, зустрічається з лисичкою. "Колобок, колобок, я тебе з'їм, не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньки заспіваю". "Ану, заспівай". "Я по засіку метений, із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, від ведмедя втік, то й від тебе втечу". "Ну й гарна пісня, — каже лисичка. От тільки я не дочуваю трохи, співай бо ще раз, та сідай до мене на язик, щоб чутніше було. Колобок скочив їй на язик та й почав співати. Я по засіку метений, а лисичка гам його та й з'їла. Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.